другого травня відбувся гуцульський арт-фестиваль «Татарів фест». другого травня дві тисячі п'ятнадцятого року в селі Татарів Івано-Франківської області вперше пройшов гуцульський арт-фестиваль «Татарів фест» з художником Іриною Третьяк.
Гуцульский арт-фестиваль «Татарів Фест» объявляю открытым.
Фестиваль відбувся на території готельно-відпочинкового комплексу «Татарів де люкс». Перед офіційним відкриттям фестивалю людей привітали трембітарі у національних костюмах та капелюхах. Протягом усього фестивалю лунала жива гуцульська музика від колективу «Полонинська ватра».
Ми хочемо подякувати Ірі Третьяк за її організацію, що вона відроджує наші стародавні, колишні, наші діди, прадіди.
тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році от, була реставрація, і це для мене було як такий знак, що Ірина не просто художник, який малює, а що в неї дуже тонка організація душі, що вона їй творити.
Отак, ми трошки призабули цього всього. І дуже дякую всім колективам, що прийшли сюди до нас, не забули нашу традицію, щоб не покидали ніколи, щоб більше цих фестивалів було побільше.
Це, це допомагає їй писати.
Фестиваль відкрив дитячий танцювальний колектив Яремчанської школи мистецтв. Гра маленької бандуристки Діани Васильєвої, котра є призеркою обласного та міжнародного рівня, розчулила гостей. Пісні про матусю та Карпатське озерце у її виконанні привернули увагу усіх гостей фестивалю.
Хоп-ля-ля-ля, хоп-ля-ля-ля, буки і ялинки.
Організатор фестивалю Ирина Третьяк провела майстер-клас з написання одного з елементів гуцульського одягу кептарик та провела конкурс дитячого малюнку.
Я хочу намалювати бандуру синю в жовту ленточку, бо тому що я дуже люблю бандуру і це гуцульський інструмент.
Ми малювали сьогодні кептар е, з цвіточним узором. Ми малювали акварель, акварелью. Нам показывала мастер-класс Ирина. Ну, мы его даже подписывали. Некоторые она нас оценивала и нам давали подарки.
Я малював квіточку, всякі такі ще штуки. Розмалював трошки дуло одним цвітом. Е, ще там як е, корабель ось. І ще якась підставка. За цей малюнок я отримав перше місце.
У рамках заходу відбулася презентація лінійки одягу «Smart Art» з елементами картин художниці. Автор Юлія Савчук. А основну частину заходу було присвячено виставці картин художниці Ірини Третьяк. Люди із захопленням роздивлялися та фотографувалися біля робіт Ірини. Художниця на знак подяки зробила подарунок власникам комплексу «Татарів де люкс» картину, на якій зображено один із корпусів готелю. А більша частина коштів від продажу картин буде передана на потреби дитячого інтернату. Ярмарка – можливість взяти участь у різноманітних майстер-класах з різьбярства, бісероплетіння, придбати карпатські сири та настоянки, скуштувати національні страви на відкритому вогні. Усім цим порадував гуцульський арт-фестиваль «Татарів фест», який має на меті популяризувати національну культуру та звичаї. Фестиваль було проведено вперше, наступний не за горами, у вересні місяці цього року.